Привіт-привіт! Це подкаст «ПсихоЛогічно». Ну що, друзі, весна вже офіційно настала. Сонце світить довше, повітря пахне теплом і люди знімають зимові куртки. І, здавалось би, з цим всім повинен прийти гарний настрій. Але, якщо чесно, не у всіх він з'явився. І це нормально. Якщо ти прокидаєшся зранку і відчуваєш втому, якщо мотивація лежить десь під ковдрою, а думки про продуктивний день закінчуються переглядом мемів у телефоні, можливо, це не просто лінощі. Можливо, твій рівень серотоніну не на максимумі. Це саме той нейромедіатор, який часто називають гормоном щастя. І якщо ви хоча б раз у житті шукали в Google, як покращити свій настрій, то напевно натрапляли на поради підняти рівень серотоніну. І це, між іншим, один з головних нейромедіаторів, що впливає на наш настрій, сон, апетит і навіть рівень стресу. Тому сьогодні ми розбираємося, що таке серотонін, як зрозуміти, що його бракує, і головне, як його підняти природними способами та за допомогою медицини. Якщо ти хочеш почуватися енергійніше, спати краще і просто кайфувати від життя, цей випуск для тебе. Поїхали! Що таке серотонін? Серотонін – це така собі внутрішня хімія щастя, яка працює в нашому мозку. Він впливає на настрій, емоційний стан, сон, апетит та навіть соціальну взаємодію. Якщо серотоніну достатньо, ви почуваєтеся спокійно, врівноважено і в ресурсному стані. Але якщо його рівень падає, з'являється тривога, апатія, депресивні думки, дратівливість і навіть зниження самооцінки. Деякі дослідження навіть пов'язують низький рівень серотоніну з розвитком депресії, тривожних розладів та навіть шизофренії. Але чи правда, що від нестачі серотоніну люди впадають у депресію? І чи можна його підняти без таблеток? Залишайтеся зі мною, бо далі ми розберемо це детальніше. Як підвищити серотонін природним шляхом? Тож, якщо серотонін таки важливий для нашого настрою, то логічно постає питання, як його підняти без таблеток. І гарна новина – це реально. Дослідження підтверджують, що певні зміни в способі життя можуть природно підвищувати рівень серотоніну в мозку. Це не тільки допомагає підтримувати стабільний емоційний стан, а й може запобігти розвитку психічних розладів. Звісно, у випадках клінічної депресії чи важких емоційних розладів лікарі можуть призначати медикаменти, щоб допомогти людині справитися з симптомами. Але найкращий підхід – не чекати, поки стане гірше, а працювати на профілактику. Тому зараз розберемо декілька способів підвищити серотонін природним шляхом. Фізична активність. Прокачай своє щастя.
Ні, зараз не буде розповіді про те, що треба бігати марафони чи жити в спортзалі. Але факт залишається фактом – рух допомагає виробленню серотоніну. Дослідження показують, що аеробні вправи – біг, ходьба, плавання, велосипед – зменшують рівень тривоги та покращують настрій навіть у людей з клінічними депресивними станами. Цікаво, що раніше люди рухалися набагато більше, полювали, працювали в полі, а зараз ми більше часу сидимо за комп'ютером або в машині, тому зниження фізичної активності може бути однією з причин зростання рівня депресії у сучасному світі. Що робити? Обрати те, що подобається. Прогулянки, танці, плавання, головне, щоб вам це було в кайф. Робити це регулярно, двадцять-тридцять хвилин на день, і ваш мозок скаже вам дякую. Друге. Медитація та усвідомленість. Якщо ваш мозок постійно працює в режимі «думай, хвилюйся, аналізуй, панікуй», він швидко виснажується. А от медитація допомагає перезавантажити систему і навіть підвищити рівень серотоніну. Медитації та усвідомлення зменшує рівень стресу. Хронічний стрес виснажує серотонінові запаси, а медитація допомагає цьому запобігти. Регулює емоції, вчить не зациклюватися на негативі, що зменшує ризик депресії. Також розвиває нейронні шляхи. Регулярна практика усвідомленості та медитації може зміцнити нейронні шляхи в мозку, в тому числі ті, що беруть участь у регулюванні емоцій і настрою. Це може призвести до більш ефективного вироблення серотоніну. Також покращує якість сну. Практики усвідомленості та медитації можуть сприяти кращому сну, заспокоюючи розум, зменшуючи тривожність і сприяючи розслабленню. Якісний сон має вирішальне значення для вироблення та регулювання серотоніну. Звісно, одна медитація не зробить вас Буддою, але регулярна практика може помітно покращити емоційний стан. Якщо ви ніколи не пробували, почніть з п'яти хвилин тиші. Закрийте очі, спробуйте просто спостерігати за своїм диханням і побачте, ваш мозок може працювати інакше. Важливо зазначити, що вплив усвідомленості та медитації на серотонін може відрізнятися у різних людей. Для того, щоб відчути значні зміни, зазвичай необхідна регулярна практика протягом тривалого періоду. Хороший сон – це нічний заряд серотоніну. Думаєте, що під час сну нічого важливого не відбувається? Насправді вночі наш організм не просто відпочиває, він працює на відновлення, а серотонін відіграє ключову роль у цьому процесі. Коли ми спимо, наш мозок відновлює нейромедіатори, зокрема й серотонін. Якщо сон хаотичний, короткий або недостатньо якісний, рівень цього гормону щастя починає падати. Що дає нам якісний сон? Він підтримує циркадні ритми, допомагає організму правильно реагувати на день і ніч. Також зміцнює емоційний стан. Нестача сну може спричиняти дратівливість, тривожність і навіть депресивні стани. Допомагає синтезувати серотонін. Під час сну організм перетворює триптофан, амінокислоту, що міститься в їжі, у серотонін. Якщо у вас запитання, як покращити сон, То ось відповідь. Лягати прокидатися в один і той самий час. Так мозок навчиться автоматично налаштовуватися на сон. За годину до сну ніяких гаджетів. Синє світло від екранів гальмує вироблення мелатоніну, гормону, що допомагає нам заснути. Уникати кофеїну та важкої їжі перед сном. Темрява дорівнює хороший сон. Подбайте про затемнення кімнати або використовуйте маску для сну. Кращий сон дорівнює більше серотоніну і дорівнює стабільніший настрій і більше енергії. Не лише спорт і сон впливають на рівень серотоніну. Їжа – це те, з чого будується наш настрій. Триптофан – ключ до серотоніну. Серотонін не виникає просто так. Організм виробляє його з амінокислоти триптофан. Отже, де його шукати? Це яйця, авокадо, лосось, горіхи, сир голландський тощо. Але не варто їсти тільки одні горіхи чи авокадо. Для нормального перетворення триптофану на серотонін організму також потрібні вітаміни бе шість і бе три, магній і залізо. Однак триптофан може бути і у добавках. Триптофанові добавки містять набагато більше триптофану, ніж їжа, тому вони повинні забезпечувати людей підвищеним вмістом серотоніну. Також можна використовувати добавку п'ять аш ті пі, це проміжна форма між триптофаном і серотоніном. Дослідження показують, що він може допомогти при перших ознаках депресії, а його ефект навіть порівнювали з антидепресантами. Проте тут важливий нюанс – самолікування не варіант. Будь-які добавки варто обговорювати з лікарем, особливо якщо у вас є хронічні захворювання або ви вже приймаєте якісь препарати. Не дивно, що сонячне світло може впливати на наш настрій не менше, ніж їжа чи фізична активність. Коли ми проводимо час на сонці, організм синтезує вітамін Д, який бере участь у виробленні серотоніну. Тому дефіцит сонячного світла може призводити до погіршення настрою, млявості та навіть сезонної депресії. Колись люди проводили набагато більше часу на вулиці, працювали в полі, полювали, будували, а не сиділи в приміщеннях. Сьогодні ж більшість із нас проводить дні в офісах, квартирах, транспорті, і наш мозок просто не отримує достатньо світла. Що робити, якщо сонця мало? Виходити на свіже повітря. Навіть п'ятнадцять-двадцять хвилин на сонці можуть дати заряд енергії. Також існують спеціальні світлові панелі, які імітують сонячне світло і використовуються як терапія при сезонній депресії. Гуляти на природі. Якщо є можливість, обирайте прогулянки біля водойм або серед дерев. Тож, якщо ваш настрій просідає взимку або ви відчуваєте втому без причини, можливо, вашому мозку просто не вистачає світла. А найголовніше це те, що радість у дрібницях. Щасливі моменти дуже впливають на серотонін. Не лише спорт, сон і сонце впливають на нього. Важливу роль відіграє те, наскільки ви насолоджуєтесь життям, а як саме приємні моменти підвищують рівень серотоніну. Система винагороди. Коли ми робимо щось приємне, мозок викидає порцію серотоніну, формуючи відчуття задоволення.
Зниження стресу. Улюблені заняття допомагають мозку розслабитися, а це означає менше кортизолу, гормону стресу, і більше серотоніну. Соціальні зв'язки, приємне спілкування, теплі обійми, розмови з друзями – усе це стимулює вироблення серотоніну. Стан потоку. Коли ви занурюєтеся у творчість, улюблену справу, спорт або навіть читання, мозок фокусується на моменті тут і зараз, що сприяє підвищенню рівня серотоніну. Що можна зробити прямо зараз? Послухати улюблену музику, зустрітися з друзями або подзвонити комусь важливому, зайнятися улюбленим хобі, виділити десять хвилин на щось, що приносить вам задоволення, навіть якщо це просто гаряча чашка кави. Пам'ятайте, що маленькі моменти щастя можуть робити величезний вплив на мозок і настрій. Не відкладайте радість на потім, шукайте її в кожному дні. Серотонін можна підвищувати не тільки природними методами. У деяких випадках медики призначають антидепресанти, особливо людям, які страждають на депресію, тривожні розлади чи інші порушення психічного здоров'я. Антидепресанти впливають на баланс нейромедіаторів у мозку, зокрема на рівень серотоніну. Це дозволяє покращити загальний емоційний стан людини. Але важливо пам'ятати, що препарати працюють по-різному для різних людей, тому перш ніж приймати будь-які ліки, варто проконсультуватися з лікарем чи психіатром. А ми розмовляли про антидепресанти у випусках про розлади настрою. Важливо, ліки – це не чарівна пігулка, а лише один з можливих інструментів у лікуванні депресії та тривоги. Вони можуть допомогти, але працюють найкраще у поєднанні з терапією, здоровими звичками, соціальною підтримкою та власною роботою над собою. Якщо ви чи хтось із ваших близьких відчуває депресивні симптоми, не бійтеся звернутися по допомогу. Психотерапія та медикаменти – це не прояв слабкості, а турбота про своє психічне здоров'я. Чому рівень серотоніну може бути низьким? Ми вже поговорили про важливість серотоніну, способи його підвищення, а тепер давайте розберемося, чому у деяких людей рівень цього нейромедіатора може бути заниженим. Можливо, це просто недостатнє вироблення серотоніну. Мозок просто не виробляє його в потрібній кількості. Або проблеми з рецепторами. Навіть якщо серотоніну достатньо, можливо, нейрони не можуть правильно його використовувати, наприклад, через недостатню кількість рецепторів або їхню низьку чутливість. Чи занадто швидке розщеплення. Серотонін у мозку може надто швидко руйнуватися або знову поглинатися нейронами, перш ніж встигне вплинути на настрій. Усі ці фактори можуть призводити до низького рівня серотоніну, що пов'язують із депресією, тривожністю, порушенням сну та загальним емоційним виснаженням. Але низький рівень серотоніну – це не вирок.
Чи можна мати занадто багато серотоніну? Чим більше, тим краще. Можливо, так скажете ви. Але це не зовсім так. Надлишок серотоніну може бути небезпечним і навіть призвести до серотонінового синдрому. Що це таке? Серотоніновий синдром – це стан, коли рівень серотоніну в мозку стає надмірно високим. Зазвичай він виникає при передозуванні антидепресантами, особливо коли люди приймають декілька ліків одночасно. Перші симптоми легкі, але неприємні. Головний біль, підвищений тиск, тремтіння та відчуття неспокою, плутанина у свідомості. Якщо вчасно припинити прийом ліків або зменшити дозу, ці симптоми проходять протягом кількох днів. Але якщо серотоніновий синдром продовжує прогресувати, можуть з'явитися серйозні ускладнення, серцеві порушення, судоми, втрата свідомості. Ми дійшли до головного висновку. Серотонін – це добре, але тільки в правильній кількості. Якщо його мало, настрій падає, з'являється депресія та тривожність. Якщо його занадто багато, виникає серотоніновий синдром, який може бути небезпечним. Тому головне знайти баланс. І тут важливо не просто приймати таблетки, а комплексно підходити до свого психічного здоров'я. А це гарний сон, спорт, збалансоване харчування, спілкування з людьми, медитація. І якщо ти відчуваєш, що потрібна додаткова допомога, звертайся до спеціалістів. Це нормально. Можливо, у вас залишились якісь питання, наприклад, де в мозку виробляється серотонін. А серотонін виробляється в різних частинах організму людини. Хоча він часто асоціюється з головним мозком, де виконує роль нейромедіатора, близько дев'яносто п'ять відсотків серотоніну синтезується в шлунково-кишковому тракті. Крім того, серотонін утворюється в центральній нервовій системі, зокрема в гіпоталамусі та мозковому стовбурі. У менших кількостях він синтезується в наднирковій залозі та інших тканинах. Або ви можете мене запитати, через скільки часу працюють природні методи підвищення серотоніну? Відповідь – все залежить від методу. Фізична активність, біг, йога, плавання може дати ефект вже через кілька годин. Ти буквально можеш відчути себе краще після хорошого тренування. Прогулянки на сонці – ефект проявляється протягом дня. Харчування та добавки, наприклад, п'ять аш ті пі, тут все повільніше, помітні зміни можуть з'явитися через кілька тижнів. Тож головне – регулярність. Чим довше дотримуєшся здорових звичок, тим стабільніше буде твій рівень серотоніну. Отже, сьогодні ми розібрали, що таке серотонін, чому він такий важливий, як його підняти природними методами і які є медикаментозні варіанти. Баланс – це ключ. Якщо тобі бракує серотоніну, почни з базових речей. Сон, фізична активність, правильне харчування, прогулянки. Якщо ж симптоми важкі, не соромся звернутися до спеціаліста. Це нормально. Дякую, що слухали цей випуск. Якщо вам було цікаво, поділіться ним з друзями, можливо, їм це також буде цікаво.
Ваші вподобайки, коментарі та поширення – це дуже цінно для мене. А ми почуємося вже зовсім скоро. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». Я саме зараз записую цей випуск і не знаю, можливо, мені треба вибачитися за якість звуку, тому що в мене зламався чи мікрофон, чи звукова карта. І мені довелося швидко купляти дешевший мікрофон на заміну, щоб випустити цей подкаст. Тож, якщо якість буде не дуже, я вибачаюся. Я наполегливо працюю, щоб зробити свій подкаст краще. Отже, бережіть себе і пам'ятайте, ти не один у своїх емоціях, і ти маєш силу змінити свій стан на краще. Всього найкращого.